Задумайтесь на секунду, скільки це коштує? Вертольоти з усієї країни, тисячі залучених співробітників для того, щоб під виставу в парламенті організовувати шоу. Чому українці мають за це платити? Для чого звозити з усієї України податківців, щоб потім їх з фанфарами випустити в суді під заставу? Тобто я черговий раз вся країна побачила, що це імітація боротьби з корупцією, профанація, непрофесіоналізм, і все це оплачують люди з власної кишені. На секундочку задумайте, скільки це коштувало вчорашнє шоу із цими вертольотами, тисячами залучених співробітників. І що в підсумку ми отримали? Для чого було їх звозити з усієї країни, щоб потім випускати в Печерському суді?
Так, а може Генпрокуратура працює, а судова система не працює?
Тому ні-ні, питання не в і судова система не працює, і Генпрокуратура не працює. Вони всі імітують діяльність, вони всі е, нечесні, несправедливі, і вони обманюють українців за рахунок українців. Оцей весь Луценко. Показуха, шоу без результату. Ми таких справ маємо масу, коли гучні затримання, а результату ніякого. А коли наша політична е, фракція має політичну позицію, де ми висловлюємо недовіру генпрокурору, він взамін нам погрожує скороченням чисельності нашої фракції, нас важко залякати, тим більше не Луценку. Але я хочу, щоб суспільство бачило, як людей обдурюють, як за рахунок людей, обкрадаючи їх, на те, щоб вивозити наших бійців санавіації із фронту поранених, грошей немає. На те, щоб під звіт Луценка у парламенті влаштовувати шоу, на це мільйони, а я стверджую, що це десятки мільйонів гривень всі ці шоу коштують. Це, знаєте, як в Древньому Римі, як немає хліба, то робили зрелище. Отак само сьогодні, замість того, щоб народу дати роботу, зарплату, нормальні пенсії, нормальні ціни на тарифи, на ліки, на це, кажуть, грошей немає. А на те, щоб під одного актора влаштовувати шоу, показати, імітувати боротьбу з корупцією, боротьбу з злочинністю, на це в них гроші є. Це обман, це великий обман українців. Ця влада – це влада фарисеїв, це влада брехунів, це безвідповідальні люди, це несерйозні люди, які дурять сьогодні всю країну.
Привод... Власне, сьогодні рівно три роки, як обирали президента України. Українці, що ви можете сказати про цю річницю, те саме, що щойно?
Я можу сказати те саме, що говорив минулого року на двохріччя обрання президентом Петра Порошенка.
Це велика помилка українців, що вони обрали Петра Порошенка президентом. І час це показує. Це величезна помилка. І дуже важливо не зробити цю помилку на наступних виборах. Ні Порошенко, ні Тимошенко, ні Лазаренко, спільниця, спільник е, е, Тимошенко. Це все вчорашній день. Вони обманюють. Вони не можуть навести лад в країні. Вони винні у тому, що сьогодні відбувається в країні. Тому що вони породили цей олігархічний лад, вони породили цей безлад, вони відповідальні за війну. Вони це горе, це кров, це сльози, це війна. І тому голосувати за них – це треба бути кінченими дураками, щоб голосувати за Порошенка, за Тимошенко, за Лазаренка, за ще когось і так далі. Тому я можу лише поспівчувати. І хочу сказати українцям, що ми зробили величезну помилку, обравши Порошенка. Давайте спільно її виправляти.
А що було б не помилкою?
Ляшка обирати.
Сьогодні також у першому читанні можете розглянути законопроект про реформування парламенту. Взагалі, наскільки ця реформа вже назріла і яке ваше ставлення до цього законопроекту?
Так, робота парламенту має бути реформована. І в першу чергу це скорочення чисельності депутатів парламенту. Максимум двісті чоловік. Ви ж бачите, скільки їх ходить. Оскільки їх ходить, стільки їх і повинно бути. Бо е, те, що сьогодні розказують реформування парламенту, це імітація. А реальна реформа парламенту – це конституційні зміни і взагалі зміна е, конституційного ладу в Україні. Ми повинні поставити президента в рамки тих повноважень, які передбачені Конституцією. Ми повинні прийняти закон про процедуру імпічмента президента. Це було б, до речі, дуже добре рішення до третьої річниці перебування Петра Порошенка на посаді. Я був би президентом, я б першим ініціював би закон про прийняття процедури імпічменту, тому що будь-яка людина, чи президент Ляшко, чи будь-який інший президент повинні відповідати за свої дії. А коли в нас немає законного способу притягнути президента до відповідальності, тоді народ збирається на Майдан. Хватить на Майдані. Має працювати закон. Тому реальні реформи і парламенту, і е, виконавчої гілки влади повинні йти зі змін до Конституції. І в нас є ці зміни, які пропонує Радикальна партія, які ми втілимо в життя, коли прийдемо до влади. Скорочення чисельності депутатів, заборона більше ніж двічі обиратися в депутати парламенту, заборона пенсіонерам обиратися до Верховної Ради, запровадження механізму відкликання депутатів, скасування депутатської недоторканності, прийняття закону про процедуру імпічмента президента України, закон про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради для того, щоб була реальна процедура парламентського контролю за діяльністю будь-кого. Так, як в Америці. Подивіться, який там сильний конгрес. Тому що в них є контрольні повноваження. А ми живемо в парламентсько-президентській республіці, і парламент не має жодних повноважень. Ми не можемо розслідувати діяльність президента, ми не можемо розслідувати діяльність прем'єр-міністра, ми не можемо нічого по великому рахунку, крім того, що виходити і виступати з парламентської трибуни. Я вважаю, що цього недостатньо.
Скажіть, будь ласка, з приводу відставки міністра аграрної політики та продовольства пана Кутового, чи ви вважаєте, що це політично Політичне рішення, чи все ж таки пов'язано з реформою земельною і Укрспиртом?
Дуже приємно чути дуже професійне запитання від каналу «Еспресо». Я вчора вперше подивився ваш ефір, у вас чудові ефіри. Ви поміняли заставки, ви поміняли картинки, ви поміняли візуальний ряд. Я тепер, ви, ви можете складати конкуренцію сто дванадцять News One, завдяки тому, що я вас буду частіше дивитися. Тепер, по суті, вашого питання. Мене не цікавить, хто куди йде в відставку. Нас цікаве одне, щоб не продавали українську землю, не перетворили українців на батраків, українських селян на жебраків. Тому ми запропонували зміни до Конституції, де пропонуємо за фермерами затвердити, закріпити навічно землю і проводити політику в інтересах фермерів, українських селян, а не латифундистів і транснаціональних корпорацій.
І ще питання. Сьогодні річниця з дня звільнення пані Савченко. Як, по-вашому, змінилась парадигма ставлення до неї і як ви ставитесь до її нового політичного проекту?
По-перше, я не знаю, які в неї проекти, мене мало цікавлять її проекти. Мене цікавить один проект – Україна. Як живуть українці, як живе Україна. По-друге, там Надія, ми весь народ докладав зусиль до того, щоб її звільнити, вона потім невдячна сказала, що ніхто нічого не помагав, що вона сама і її мама, дай Бог здоров'я її мамі. Знаєте, вона і на мене багато що каже, Бог її суддя. Я можу побажати їй успіхів. Я не шкодую ні хвилини, що ми докладали зусиль до її звільнення. І влада має докласти всіх зусиль до звільнення всіх українських заручників. Їхня політична позиція мене хвилює менш за все. Важливо, щоб українці, які незаконно ув'язнені, були звільнені. Так, як американці борються за своїх заручників, так, як ізраїльтяни борються за своїх людей. Отак само ми повинні боротися за своїх українців. І мені однаково, за кого вони голосують і що вони думають. Але якщо ти громадянин України, українська держава тебе повинна захищати. І тому, якщо повернути час назад, і е, чи звільняв би, чи боровся б я за звільнення Савченко? Да, боровся б, незважаючи на те, що потім вона зрадила українців.